Всім привіт! Сьогодні я хочу записати медитацію для людей, які хочуть пропрацювати невирішені такі ситуації, емоції, непрожиті, непроговорені зі своїми близькими людьми. Це можуть бути батько, мати, брат, сестра, дідусь, бабуся, тітка або дядько, тобто родичі першої лінії. Я попрошу вас розслабитися, запалити свічки, можливо, включити якусь таку нейтральну музику, знаєте, там, типу звуки природи, або взагалі просто тиша, щоб вас ніхто не чіпав. Запалити свічки, сісти, сісти в полулотос або просто сісти, не лягайте, будь ласка. Подихайте. Дивіться, яка в мене штучка гарна. Подихайте. Такий глибокий вдох животом і повільний видих ртом. Закрийте очі, сконцентруйтеся на диханні, подихайте ще трошки. Закриваємо очі і бачимо поле. Це поле усіяне надзвичайними квітами, польовими, кульбабками. Ви відчуваєте аромат цих квітів, він вас огортає, наче, знаєте, обіймає, зігріває цей аромат. І ви бачите серед поля кришталевий такий з кришталю будиночок, який сяє усіма кольорами веселки. Цей будиночок відчиняється і вас всередину запрошує саме той співбесідник, якого ви хотіли побачити, з яким у вас є невирішена ситуація. Всередині будиночку ви сідаєте, у вас такий маленький столик, миска стоїть на столі, теж кришталева, у якій борошно. Співбесідник бере вас за руку, і ви починаєте розмову. Ви розповідаєте про те, що у вас наболіло, про ваші емоції, все, що ви хотіли сказати. Людина розуміє вас, вона посміхається і каже: так, я ображав, так, я не розумів, так, між нами є напруга емоційна, ментальна, але я теж погоджуюсь на те, щоб це вирішити.
Ви проговорюєте усі свої проблеми, усе, що наболіло, все, що википіло. І ви відпускаєте це і даєте цій людині любов. І так само ця людина. Ваша ситуація розрішується, і ви очищуєтеся через сльози. Навіть якщо фізично не хочеться плакати, у вашій уяві котяться сльози, які наповнюють цю миску із борошном. І ваш співрозмовник теж плаче, і він пропонує зліпити вам пташок, знаєте, таких, як на караваї ліплять. І ви ліпите цих пташок, і вам з кожною пташкою стає легше. Потім ваш співрозмовник кожну цю пташку ламає навпіл, і ви годуєте один одного. Ви закінчуєте трапезу. Ви розумієте, що ви завершили цю розмову, ви закрили це питання для себе і для цієї людини. Якщо ви не відпускаєте, якщо людина не відпускає, ви це відчуваєте, ви все одно ви встаєте, повертаєтеся, виходите з будиночку і, не обертаючись, ви йдете. Якщо на вашому серці легкість, радість, значить це питання закрилося назавжди. Якщо є ще емоції, то, будь ласка, через неділю поверніться до цієї медитації. Попросіть вищі сили Отця Небесного, аби вам підсказали, надали, дали мудрості, любові, і людині цій надали мудрості і любові, щоб вам допомогли очиститися від цих негативних емоцій. Користуйтесь во благо. Гарного дня усім!